Виконкому присутні. В дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. Дякую. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На порядку денному у нас один з питань. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Перше про виконання бюджету міської бюджету Житомирської міської територіальної громади за двадцять третій рік.
Шановні члени виконкому, основні пріоритети бюджету двадцять третього року – це, звичайно, спрямування коштів бюджету громади на підтримку Збройних сил України та заходів безпеки, забезпечення соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх родин, забезпечення своєчасного і ефективного фінансування бюджетної сфери та житлово-комунального господарства, транспортної інфраструктури. Загальні надходження до бюджету становили п'ять мільярдів нуль шістдесят три і дев'ять мільйона гривень. Із них загального фонду чотири і шість мільярда гривень, в тому числі власні доходи загального фонду чотири нуль п'ятдесят чотири і дев'ять, а також власні доходи спеціального фонду триста дванадцять і три мільйона. Плановий показник виконаний на дев'яносто чотири відсотки. По загальному фонду власні доходи виконані в повному обсязі, перевиконання становить двадцять сім і вісім мільйонів і, відповідно, в відсотковому значенні це сто сім відсотків. По власним доходах спеціального фонду планові показники також виконані, переконання становить сто двадцять дев'ять відсотків. По видатках проведено на суму п'ять мільярдів триста дев'яносто три мільйона гривень, із них спеціального фонду мільярд вісімсот дев'яносто три і шість і загального фонду три чотириста дев'яносто дев'ять мільйона гривень.
А ви змінили цей
дванадцять головних розпорядників, сто десять розпорядників нижчого рівня, сорок п'ять одержувачів, тридцять міських програм, сто сорок дев'ять бюджетних програм. Видатки загального фонду на суму майже три і п'ять мільярда. По розпорядниках розподілюються таким чином. Департамент освіти мільярд сімсот сорок сім або на двісті тридцять три мільйона більше, ніж в минулому році, що становить майже п'ятдесят відсотків питомої ваги всіх видатків загального фонду. По департаменту бюджету та фінансів п'ятсот дев'яносто майже два мільйона. Тут видатки на реверсну дотацію, видатки на обслуговування міжнародних зобов'язань, а також субвенції державному бюджету на підтримку З С У. сто дев'яносто два мільйона по управлінню комунального господарства, управління транспорт триста дев'яносто чотири мільйона, департамент соцполітики сто сорок п'ять мільйонів та інші розпорядники в цілому на дев'ятсот п'ятдесят чотири мільйона більше, ніж в минулому році. По напрямкам основну питому вагу займає оплата праці і нарахування, це майже сорок три відсотки бюджету, а також інші видатки відповідно до першочергового спрямування. Основну суму, на яку хотіла звернути увагу, це, звичайно, субвенція державного бюджету, придбання майна на потреби військових формувань, а також соціальний захист військовослужбовців і членів їх родин. Значить, проведено на вісімсот сорок три мільйона гривень. Крім того, знов-таки пов'язано з <clears throat> наслідками збройної агресії, проведено видатків майже на сто мільйонів на облаштування укриттів, захисних споруд, ліквідація наслідків руйнування на шість і два мільйона, придбання обладнання забезпечення життєдіяльності громади, генератори та інші матеріали на сорок п'ять мільйонів, а також почалось фінансування будівництва житлового будинку та території, облаштування території для будівництва житла для переселенців на тридцять два і два мільйона проведені видатки. Військові облігації придбані на п'ятсот п'ятдесят мільйонів, із них триста п'ятдесят мільйонів на сьогодні залишаються на рахунках Міністерства фінансів. Всього видатки, пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії, мільярд п'ятсот сімдесят сім мільйонів. По видатках спеціального фонду проведено на мільярд вісімсот дев'яносто три і шість, із них бюджет розвитку по півтора мільярда, за рахунок коштів державного бюджету сто двадцять шість мільйонів і кошти міжнародних організацій два і дев'ять мільйона. Виконання річного показника становить вісімдесят два і дев'ять відсотків. Впродовж двадцять третього року забезпечена в повному обсязі виплата всіх захищених видатків, кредиторська заборгованість по бюджету відсутня. Прошу погодити.
Дякую, Діна Назарівна. Хто за, прошу голосувати. Наступне про розгляд звернень щодо присвоєння змін адрес об'єктів нерухомості будівництва.
Доброго дня. Прошу розглянути та е, погодити е, проект рішення щодо присвоєння та зміни адресів об'єктів нерухомості будівництва. Документи перевірено згідно чинного законодавства е, і згідно додатку, що додається. Присвоєння або зміна.
Це приватні?
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Наступне про затвердження нової редакції порядку формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Даним проектом рішення пропонується затвердити в новій редакції порядок формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це ми попередньо говорили за клопотанням виконавчого комітету і сприяння Сергія Івановича. Було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів.
Ну, за сприянням міністра все ж Верещук.
Сприяння. Я вам хочу сказати, все-таки більше ви, тому що <laughs> достукались ви.
<laughs>
Було внесено зміни в частині надання визначення пріоритетних критеріїв певним категоріям внутрішньо переміщених осіб. Це саме сім'ї військовослужбовців з числа В П О, які брали участь, беруть участь у захисті батьківщини, сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися вдруге внаслідок воєнних дій, та внутрішньо переміщені особи, які втратили житло на території громади, яка здійснює забезпечення. Це такі, як наші житомиряни, які, в яких внаслідок воєнних дій було зруйноване житло. О,
Ну, переважно це службове житло, і фактично вони не мають права на компенсацію, тому...
да, ну, багато у нас, ну, сто сімей у нас таких, понад сто сімей. І ще, окрім того, постановою передбачено, що уповноважений орган може надати додатково до двадцяти балів загальних критеріїв. Тому пропонується доповнити перелік загальних критеріїв і надати двадцять балів нашим житомирянам ще загальних критеріїв.
Угу.
Так, зміни внесені відповідно до тих змін, які були передбачені внесені
А нашим житомирянам це що за...
зруйнованці. Плюс.
Угу.
Да.
Угу. Хто за, прошу голосувати.
Дякую за увагу.
А що в нас з цими домиками, коли в нас мають вони привезти перші? Ну, перші не, не вони мовчать, да? А зараз наберу я. Угу. А, а коли у вас комісія депутатська? Так, решта питань у нас в закритому режимі, тому...